Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. Пам'ятник, перейменування вулиць та батальйону. Як на Чернігівщині планують увічнити пам'ять Героя України Мацієвського. Знищували росіян під Бахмутом і Соледаром, а нині захищають небо Чернігівщини від атак шахедів, як збивають ворожі дрони-камікадзе. Поклали квіти та вшанували загиблих на стадіоні імені Гагаріна та в Літньому театрі у Чернігові. Скільки людей загинуло під час бомбардування стадіону. У Ніжині планують перейменувати одну з вулиць на честь Героя України Олександра Мацієвського, якого розстріляли росіяни за слова «Слава Україні». Також хочуть на його честь назвати батальйон тероборони, де служив ніжинець. Про це в коментарі Суспільному розповів міський голова Ніжина Олександр Кодола. Також відомо, що у Ніжині назвуть одну із вулиць на його честь, яку саме радитимуться із родиною. А на будинку планують встановити меморіальну дошку та поставити йому пам'ятник на території міста. За словами Олександра Кодоли, тринадцятого березня він підпише звернення до військового командування з тим, щоб перейменувати сто шістдесят третій батальйон сто дев'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони, де служив Олександр, на його честь. У Чернігові також хочуть вшанувати пам'ять героя, зокрема, за словами виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломаки, іменем Олександра Мацієвського планують назвати вулицю Попудренка. Це питання розглянуть на найближчій сесії. Знищували росіян під Бахмутом і Соледаром, а нині захищають небо Чернігівщини від атак шахедів. Підрозділ під командуванням бійця із позивним «Борода» – один із тих, хто під час запуску іранських безпілотників з Брянської області виїжджає на позиції і намагається збити ворожі дрони «Камікадзе». Знімальній групі Суспільного бійці показали, як це відбувається, та розповіли, у чому головна складність в полюванні на шахедів.
Ворожий дрон «Шахед» знаходиться за азимутом одинадцять. Бобер, малиш, перевірити зброю до готовності.
До бою готовий!
Ціль наближається до нас. Готовність номер один.
Такий вигляд має стандартний виїзд на позицію у випадку загрози атаки дронами камікадзе.
Ми виїжджаємо, спостерігаємо напрямок їхній і в разі виявлення цілі ми її просто знищуємо.
Збивати іранські дрони українським захисникам допомагають кулемети. Ось цей американський «Браунінг» та трофейний російський «Корд». Корд, розповідає боєць із позивним «Малюк», наші військові зняли з підбитого російського танку біля Ніжина.
Короб на пятьдесят. Какой минус? Этот более скорострелен и более же, смотря по каким.
Тепер він служить Збройним силам.
По зенитным целям, по наземным целям, целям, по групповым целям, ну, По скупченню противника.
Його напарник із позивним «Опер» також воює трофейним кулеметом.
П К Т, е, зняти з ворожої М Т Л Б підбитої, також в районі Ніжинщини. Перероблений під піхотний варіант, перероблював один із військовослужбовців.
Командир підрозділу «Борода» каже, полювання на шахеди – одне із багатьох завдань його підрозділу.
У нас дроновий підрозділ, антидроновий, у нас підрозділ універсальний взагалі.
Такі крупнокаліберні кулемети – один із найкращих засобів для боротьби з дронами-камікадзе, стверджує боєць із позивним «Малюк».
Те, що показав Бахмут, Соледар. Ну, что не всегда плохо, иногда их.
Все через тактику, яку застосовують росіяни.
Их не захватывает П З Р К, то есть очень маленький тепловой след. Они летят на малой высоте, э, дабы не выявлять себя радаром. Но вот здесь их и можно работать с пулеметом. Есть, да, случаи, когда его просто с автомата ложат. Летят по руслам ли- рек, по ложбинам.
дванадцять і сім – це доволі таки серйозний калібр і ефективний, він прицільний вогонь у нього на два кілометри. Якщо вони на різних висотах літають, і триста, буває і нижче. Зараз вони в більшості запускають вночі для того, щоб було важко. Ми її чуємо, але візуально ми її не спостерігаємо. Ми беремо з собою і тепловізори у випадку роботи вночі.
Поки що шансу збити іранські дрони «Камікадзе» в бійців «Бороди» не було. Кулі ж з трофейних кулеметів летіли в бік росіян під Бахмутом і Соледаром.
Б'є він кучно, орків з нього положено в районі Бахмуту та Соледару <laughs> досить велика кількість.
Работали на тысячу двести — тысячу триста. На такой дистанции пехоту не особо видно, но из поля зрения они исчезали.
Ці кадри бійці «Бороди» відзняли якраз під час роботи поблизу Бахмута і Соледара.
За Крим! По пі***ам зі святами, с***и! У нас два склади Б К ворога, яких ми знищили, і один розрахунок А Г С, і один розрахунок міномета. Це на нашому рахунку. Живої сили, ну, звісно, ніхто не, не рахував. Чітко, гарно відпрацьовувала по хробакам, які лазять по нашій землі.
Боєць із позивним «Малюк» каже, досягти кращого результату у боротьбі з шахедами можна тоді, коли таких екіпажів, як їхній, буде більше.
И смотря с какой, ну, опять же, все зависит не от пулемета, тем их больше заранее могут Вот. Чем больше это подобных экипажей, тем более будет вероятность э, сбития противника.
А цивільним українцям його побратим радить наступне.
Не треба ігнорувати, коли повітряна тривога. Бо зараз люди, я бачу, чуть-чуть розслабились.
Слава Україні!
Андрій Тіток, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.
Поклали квіти та вшанували загиблих на стадіоні імені Гагаріна та в літньому театрі у Чернігові. восьмого березня росіяни під час повномасштабного наступу обстріляли міський парк культури та відпочинку. десятого та одинадцятого березня окупанти скинули п'ятсоткілограмові бомби на стадіон імені Гагаріна. Тоді загинуло загалом восьмеро людей. Про це Суспільному у коментарі розповів боєць тероборони Юрій Медвідь. З його слів, всі вони тероборонівці, які готувалися зустрічати російський десант. Детальніше у сюжеті.
Річницю бомбардування стадіону імені Гагаріна у Чернігові відзначили покладанням квітів та вшануванням пам'яті загиблих. Зібрались кілька десятків людей, родичі загиблих та побратими. Загалом в березні на стадіоні та у літньому театрі загинуло вісім бійців тероборони. Про це розповів Суспільному боєць Юрій Медвідь. Бомбардували стадіон двічі.
десятого березня о одинадцять тридцять було скинуто три авіабомби, були ранені два бійця Єременки, син і батька, але син від тяжких ран помер у лікарні. В одинадцять того числа в чотири години було скинуто вісім авіабомб. Одна не розірвалася, яка лежала біля мене.
Загалом десятого та одинадцятого березня на стадіоні загинуло шість бійців тероборони, які були у підтрибунному приміщенні стадіону, розповів Юрій Медвідь. Його самого непритомним діставали з-під завалів.
Дуже тяжко вспоминати. Я, як говориться, мені здесь другий день народження, тому що я чудом остався живий. Мої почки відказували.
Згадує той день і тероборонівець Володимир Булаш, який отримав ушкодження ноги.
У четвертій годині я на чергуванні тут був, виходили ми, і чую такий прильот, як почали там уже фігачить по повній. Ми туди, бачу там таке урвище, я сина почав кликати, нічого, а його там як бабахнуло, контузило, відкинуло, він е, ну, так отримав поранення. Мене теж ногу, коли біг, так шарахнуло, там розірвало.
Володимир Булаш каже, восьмого березня росіяни обстріляли літній театр, який поряд зі стадіоном. Там загинуло ще двоє тероборонівців.
Шарахнуло туди, от сюди, там зверху наші відпочивали після чергування одного насмерть Андрія Губського зразу, а Антоненка Віктора поранило, зробили і начебто операцію, але в нього сахарний діабет, він від, так сказати, і помер там.
Теробороною в районі стадіону керував Олександр Пацюченко. Він двадцять шостого лютого із побратимами приїхав до Чернігова для виконання завдань з оборони міста. Згадує, як люди почали гуртуватися.
Визначили свої точки, де що і як краще.
Ну і чекали команду. Люди стали самі підтягуватися. Де вони зброю брали, я навіть уяви не маю.
За словами Пацюченка, теробороні поставили завдання патрулювати стадіон через можливу висадку там російського десанту.
Стояла задача в случаї десанту вертольотного стримувати. Можливо, це диза, яка була їм закинута. Тобто всі варіанти можливі. Ну, це війна, маємо втрати. Ну і найгарніших людей, до речі, і наймотивованіших.
Сімох бійців тероборони, які загинули у березні в районі стадіону імені Гагаріна, указом президента номер сімсот тридцять п'ять посмертно нагородили орденами за мужність третього ступеня. Олександр Пацюченко каже, до списку нагороджених мав потрапити і восьмий Олег Леонтьєв.
Олег Леонтьєв на даний момент, який був на стадіоні, загинув. У нього ніяк коротше, ми не можемо знайти, де його записали, в якій частині, де він отримав зброю. Він єдиний не вказаний з загиблих у указі президента. Яка це помилка, чия? Ну, людський фактор.
Гордій Єрмак, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Бігли легкоатлетичний забіг, стрибали і підтягувалися. У Чернігові провели турнір, присвячений пам'яті Віталія Трухана «Біжу за біцуху». Цей турнір провели у річницю загибелі захисника. дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Віталій Трухан загинув у бою, захищаючи Маріуполь. Віталій сам займався бігом і багато часу приділяв спорту, каже його друг Олександр Тарнавський. Змагання провели у рідній школі, де навчався Біцуха. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Бігли легкоатлетичний забіг, підтягувалися, стрибали у довжину і долали човниковий біг. п'ятнадцятий ліцей у Чернігові. Саме тут навчався військовослужбовець Віталій Трухан. Він пішов захищати країну, коли вчився на другому курсі. Це було одразу після Революції Гідності. В полку «Азов» він був головним сержантом та навчав новобранців. Його посмертно нагородили орденом за мужність.
Біцуха завжди саме своїм прикладом показував бійцям, як треба там виконувати фізичні вправи. Біцуха був прикладом, він показував бійцям, як треба, показував високу планку, і тому хотілося б, щоб от зараз його пам'ятали, оту його планку, і молодь стремилась до, до таких от, ну, до його рівня.
Чернігівець Віталій Трухан загинув у бою за Маріуполь. Йому було двадцять сім років. Після деокупації Чернігівщини його дружина Марина Боднар і двоє синів переїхали жити до Чернігова, де навчався і виріс Біцуха. Тіло Віталія досі не повернули в Україну, родина чекає, коли зможе поховати і попрощатися з ним.
Це дуже важкий і довготривалий процес, оскільки обмін тілами триває так само, як триває обмін бійцями, які знаходяться в полоні. І гарантії, як саме та сторона повертає тіла, хто там присутній, це дуже важко ідентифікувати Зовнішнє це треба очікувати Д Н К.
У школі, де навчався Віталій Трухан, намалювали мурал з його портретом, а турнір, присвячений його пам'яті, в школі планують зробити щорічним.
Кожного разу, коли ми проходимо, то, ну, чесно я кажу, що кожного ранку я вітаюсь з Віталіком. Кожного вечора, коли йду, кажу йому до побачення.
Він був випускником нашої школи, був героєм, який боронив наше життя, нашу можливість зараз навчатися, нашу можливість ходити вулицями. Він боровся за незалежність своєї країни.
У шкільному музеї в ліцеї номер п'ятнадцять влітку створять залу, присвячену пам'яті захисникам, які були учнями школи і віддали життя, захищаючи Україну.
Тут ми з ними разом ходили по коридорах, разом з ними були в класах, разом з ними ми проходили їхнє становлення. Тому вирішили зробити повністю новий зал, зробити саме для тих, які загинули ось в цю страшну лихолітню війну. Його речі, його дитячі речі, його перші зошити, вони також будуть знаходитися в залі, який ми плануємо зробити окремо, саме для наших учнів.
Можливо, все ж таки десь там всередині глибоко-глибоко якийсь там сотий, тисячний відсоток є того, що це може статися помилкою. І він повернеться. Напевно, всередині для себе я вважала, що рік, от якщо за цей рік він точно не вийде, не дасть про себе знати, <laughs> то тоді це точно так. І сьогодні саме ця дата. І змиритися з цим дуже важко, але з цим прийдеться жити далі.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів. Це всі новини на цю годину. Більше читайте на офіційному сайті суспільне крапка медіа. Я на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних.